На чому я там остановився? А, точно ж, на тому моменті, як між Британською імперією і Германською імперією почалось перемир'я. Ну, воно теж швидко закінчилося. В цей час Росія у 14 року, це, в принципі, був неплохой рік. Вони, в принципі, змогли завоювати деякі германські території, також подвинулося, ну, неплохо в Австро-Угорщинській території. Ну, в цьому році все помінялося. Російська імперія змогла подвинутися ще далі. Ну, в цей час вийшла одна країна. Ну, то есть дві. Це країни Італія і Болгарія. Італія вступила в війну за те, що вона хоче Австро-Угорщинське території. А Болгарія хоче вернути, ну, то есть не вернути, а забрати території Сербії. Ну і також ще їм це пообіцяла Германська імперія. І так, Італія засіла в горах і заставила в австро-венгерської армії майже на всю. А вот Болгарія, в принципі, неплохо подвигалася. Потом це продвижение було вместе з Австро-Угорщиною і Германською імперією. Вони подвигалися дуже добре. Сербія прийшлось тікати в Албанію. Ну, Албанія була нейтральна, ну, Австро-Венгрія, в принципі, дуже швидко пройшла вместе з Германією і Болгарією. Ну, що я можу сказати? На цьому відео все, ребята. Да, воно таке не быстро получилося. Ну, таке все. Ладно. Всем пока-пока.